Друзі, ну що ж, всім привіт! Нове відео на моєму каналі. Минулої серії я обіцяв зняти вам відео про цю Таврію пікапа. Не дивіться, вона тут вже не стоїть роками, вона стоїть буквально 2-3 місяці тому вона куплена. Просто я ще раніше не знімав. Хочу розказати основні характеристики, класну ціну, за яку я її купив. Ціна була цього автомобіля просто взагалі бомбезна. І в кінці я вам розкажу, за скільки купив, скільки заробив, ну, чому не продав. Зараз покажу більш детальніше, що цій машині є. Хочу сказати, що тут мотор 1.2. Знайшов її, ну, на сайті продаж, вона тільки вискочила, я зразу поїхав. Ну, ледве встиг забрати. Ну що ж, погнали. Почнемо з мотора. А мотор тут 1.2 інжектор. Як бачимо, я його вже трошки підрозібрав, трошки продав щось з нього. Ну, продав я досить багато чого. Також був проданий датчик абсолютного тиску за 200 гривень, плюсуємо. Датчик холостого ходу, модуль 400 гривень плюс. Блок управління за 1800. Блок управління встановлений всередині. Так як у нас інжектор, у нас стоїть блок управління мотором. По підкапотці більше. А, також була продана рампа, як я бачу, рампа топлівна стоїть тут. Була продана за 1200. Ну, по підкапотці більше тут нічого немає. Дай. Також тут було хороше крило. Ну, крило я вже продав, крило було продано за 400 гривень. І також було хороше лобове скло, ну, на жаль, через мою невмілість і перший раз я його знімав, трошки підковиряв тут отверткою і стекло тріснуло. Так би було 1000 гривень, ну, на жаль, не заробили нічого. Також в автомобілі були класні дзеркала стояли. Дзеркала були продані по дві штуки за 500 гривень, наскільки я пам'ятаю. І також тут стояло ще стекло. Стекло я продав. Так, стекло було продане як то, так то по 500 гривень, тобто за 1000 гривень. Стоп. Дверки тут немає що продавати, дверкам взагалі все, вони мертві. Тут здається, що кузов цілий, але з другої сторони кузов взагалі мертвющий. Стойки також мертві, стойки, ну вони може і добре, їх потрібно розібрати. Також стояли тут хороші диски з резиною, дуже класною зимовою. Тобто задній комплект шин з дисками пішов за 1600 гривень. Передній комплект шин, ну ще без дисків, був проданий за 1200 гривень. Часто питають за цією лядою, але як бачимо, тут ляда взагалі все, вона мертва, тут немає що продавати, замок також мертвий. Хочу показати, що ще є всередині. А всередині у нас Зараз тут оп. Така ще ляда. Стойки я також продав, ціну поставлю, не пам'ятаю. Була запаска. Запаска продана була за 400 гривень на місці. І також тут встановлений дуже великий балон. Балон на 110 літрів, можливо, комусь потрібно. Чому я цей автомобіль не залишив? Бо тут дуже вже прогнивші стакани. Тут немає що рятувати. Стоп. Також ця дверка тут взагалі мертвюща. Тут запінили, зашпаклювали, дали сітку, понизу вона теж вся мертва, гнилюща. Ну, тобто кузова рятувати тут немає що. Щоб, наприклад, її врятувати, там перепродати. Ну, блін, я не знаю. Тут тільки в розбор і жалко було, машина на ходу, ну що зробити, тільки розбор. Ходовці, дуже в них ходова частина це супорт правий. Ну, супорта там взагалі конські ціни, там по 1300 хтось продає. Ну, суто на цій Таврії правий був в ідеалі, практично як новий, я його продав був за 900. І амортизатор лишився, стойка мертва була. І далі тормозний диск я ще продав, певно, що 300 гривень. Ну, саме ходовіше це в них, кажу, це є супорта. І також продав був підкрильник. Підкрильника два продав по 150 гривень. Стоп, стоп. По морді є ще капот, є ще капот, бампер є. Продано вже решетку, решетку там не забрали, наскільки я пам'ятаю, я в мінусах. Фари були продані по 400 гривень, фари тут були класні, ще полишалися повороти. По салону сідушки тут вже такі підуставші. Потім ці підкрильники повернулися до мене з тою Таврією. Проданий був руль за 600. Замок переключення, ніби замок запалювання за 300 проданий. А так все решта ще поки що є по салону. Особо нічого, торпеда є. Навіть магнітола працювала, печка працює. Ну, по салону ще є досить багато, чого не згадав, я ще вставлю по продажах. У цьому автомобілі це мотор. Мотор тут класний, він робив чітко, заміряв компресію, компресія була 11. Ну, хочу я за цей мотор трошки, можна сказати, дороговато, але я знаю, за що його ціню, через те, що він надійний, він приїхав хорошим компресією. Також коробка тут теж не вибивала, не віла. Ну, мотор продається за 10 тисяч. Ну, це голий мотор, але тут компресія 11, є відео, як я компресію міряю. Ну, так, повикручував я
Свічки. Так, дивіться, заміряємо. Може бути плюс-мінус там одна атмосфера через те, що я тримаю одною рукою. Давай. Оу! Ну, я не дотискаю, я чую, що компресія тікає. Тут ближче до 11, 11. Думаю, гарантія є. Давай. Ну тут теж б'є. Оу! Тут б'є, я не можу тримати одною рукою. Ну давай ще разок. Зараз чекай. Ну давай. Оу!
Лишилося продати ще мотор і коробку, а це вже таке. Ну, можливо, хтось забере буду. Буду я вже знімав, їздив без буди. Без буди вона досить така інтересна машинка. Ну, так думаю, трошки краще. Отак <laughs> зробили з Таврією. Ну, мені так більше подобається. Таврія пікап. Тільки балон тут дуже здоровий. Дуже багато ваги приймав. Думаю, буде привертати. Так досить, досить інтересна штука получилася. Ну так, воно не таке практичне, як з цим будою, але воно і так йде під розборкою, то думаю, хочу попробувати так. Так, на Таврії їду остання її поїздка. Мотор взагалі дикий. Третя передачу зараз. Свідомо так не робили. А мотор тут дуже дикий. Ну що ж, така її смерть на цьому місці. Так, ось завелася Таврія. Оп. Ось така Таврія. Розказав вам, поставлю всі цифри. А ціна цього автомобіля була 10 тисяч гривень. Вона приїхала своїм ходом, повністю на ходу, є ще техпаспорт 2008, 2007 рік.
Інжекторна Таврія пікап. От така ціна була. Підрахую в кінці, скільки я заробив. А ви, друзі, напишіть, чи вам інтересний такий формат відео, коли я розказую вже, скільки купив, за скільки, ну, скільки я заробив на цьому автомобілі. Напишіть в коментарях. Також, якщо вам сподобалося відео, поставте лайк. Для мене це є мотивація і також допомагає просувати канал і це відео, щоб більше людей побачило. І хто ще не підписаний, підпишіться. Так що до наступної серії, а наступній серії у нас буде новий автомобіль. Також можу розказати ще про Passat B4 і Ford Mondeo 1. Ну, це вже буде в наступній серії. Так що підпишіться і не пропустіть наступні серії.